Друзі, сьогодні у нас Великдень, всіх зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. І ми сьогодні їдемо до всіх родичів, розвозимо пасочки, які я спекла. Зараз на даний момент їдемо до моєї тітки. Так, друзі, заїжджали до свекрові у лікарню провідати на Великдень. А тепер от пішли гуляти з сім'єю, трошки пройтись, прогулятися у центрі у нас у місті. Тому ось так. Йдемо гулять. Ялиночки, тут бачите, як гарно. Трошки вам нашої прогулянки. Пташки співають гарно.
Я солдат. Вот, белок, белок. Давай,
Качет.
Вот, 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 вот. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Иди, иди, иди.
Вместо котика вылезли.
Давай, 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 давай.
Ой,
Давай, красавчик, давай, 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 давай. Бери, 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 давай. Бери хлебушек. Вот, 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 вот.
А может, хлебушек не ест?
Бери.
Ест, да?
Бери хлебушек, бери. Бери, красавчик, бери.
А вы на землю.
Ой, клас.
Дал бы орехов бы дома взял. <laughs>
Ага, красиво стоит.
И не боится людей, молодец.
Дивіться, які гарні слоники із кущиків зроблені. Дівчатками.
Ти прикинь, скільки років треба, щоб воно заросло. Це ж хвойні.
Угу.
Гарно як, да? Ще. І парк дуже гарний, красиво. Давно тут не були.
А це типа сакура, да?
А? Ну, да. Так, приїхали вже додому. І ось займаємось, чоловік розпалює багаття на шашлик. Будемо смажити шашличок. Так, чоловік нанизує вже м'ясо на шашлик. Вирішили виставити вже на вулицю. Сюди. Подивимось. Сподіваюсь, буде норм. І хочу лишні листочки пообрізати, які погані. Тому що вже вона відросла деяка. Тому я вважаю, що вже можна. Тут у нас вогонь, бачите, на шашлик робиться. Зараз, коли зробиться, будемо смажити. Поїхали!
Даємо.
Ось такий красавчик у нас виходить. Шашличок. Тут я салатик, як бачите, зробила.
Ось такий я показувала. І тепер я його буду перемішувати, і він готовий. Так, наш улюблений салатик готовий з кукурузкою та крабовими паличками. Ось такий він виходить. Гарячий. <laughs> Тут, тут у нас готовий шашличок смачненький. Тому будемо зараз вечеряти, від, від, як, святкувати Великдень. Тому всіх зі святом і всім приємного апетиту. Ось така у нас сьогодні святкова вечеря на Великдень. Шашличок та салатик. Так, вирішили обрізати, бо після морозів абрикос вітки, в общем, примерзло воно. І тепер обрізаємо, і треба плюс замазати. Зараз покажу, чим буду замазувати. Ось таким воском садовий бальзаміч, е, бальзам. Будемо їм замазувати. Так, друзі, поставила ось водичку на гречечку. Закипає. Тут у мене супик буде. Е, поставила водичку з картопелькою, буду потім додавати, покажу, який що. Ось тут у мене фаршик. Фаршик свиноговяжий. Зараз я добавлю сюди м'ясну приправку, сіль і все. І зроблю кружечки. Будуть такі фрикадельки в суп. М'ясо у мене така приправа. Я, в принципі, купляю е, такі приправи і до курки, і до плову, до риби. У мене цієї саме фірми. Мені вона подобається, що тут саме натуральні приправки такі. Так, тут, а, тут доварюється у мене гречка.
Щось. А тут в мене супчик вариться. Супчик у мене, дивіться, з фрикадельками, рисом і картопелька. Я засмажку ніяку не кидаю. У мене такий він легенький, можна так сказати. Да? Все. Так, і ось що сьогодні я наготувала. Це ось такий супчик з фрикадельками, рисовий і картопелькою. Ну і зелень. Дуже смачний, файний супчик. Далі у мене гречечка. До гречечки підливка з м'ясом курячим та салатик з корейської моркви і капусточки молодої. Ось така сьогодні у нас готовка наготувала.